Готуємося до свят разом із виданням «Зимова книга розваг. Святкові забавки на щодень». З цією книгою кожен зимовий день стане ще цікавішим, яскравішим і сповненим передчуття дива. На її сторінках дитина напише листа святому Миколаю, складе власне меню на святвечір і приготує смачні миколайчики, вивчить колядки, щедрівки й посівальні пісні, змайструє чудові прикраси та святкові листівки, дізнається про українські та світові традиції зимових свят. А ще розфарбує безліч веселих малюнків, розв'яже цікаві завдання, прикрасить сторінки яскравими наліпками і створить власну зимову казку. Зимова книга розваг. Святкові забавки на щодень. Це 80 сторінок натхнення, творчості та святкового настрою. Ідеальний спосіб подарувати дитині магію зимових свят і зробити очікування нового року по-справжньому особливим.